Урочистості на Алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні до Дня захисників та захисниць України розпочали підняттям державного стягу. Таким чином шану віддали бійцям, які долучилися до покладання. За загиблими воїнами оголосили хвилину мовчання. На знак пам'яті про загиблих захисників представники духовенства відслужили молебень. Панахиду за полеглими воїнами відслужили представники Православної церкви України та військові капелани.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Протоієрей Віталій Лопушанський зазначає, цьогоріч День захисників та захисниць для України особливий.
Сьогодні особливий час, час випробовування. І сьогодні ми по-особливому в цей день молимося за наших захисників, за наших захисниць, за всіх людей, які сьогодні долучаються і наближають нашу перемогу.
Поклав квіти до стели пам'яті ветеран АТО Іван Начовний. Розповідає, свято захисників та захисниць щороку відзначає із сумом, бо має багато загиблих побратимів.
Я особисто маю в своєму взводі двох загиблих. Це коли ми були ще в 2014 році, так? І на сьогодні вже особистий список він перебільшив десяток близьких друзів. Да? І таким чином це свято дуже важливе для всіх наших побратимів та для всіх тих, хто боронить на сьогодні по всіх фронтах, де б вони не були, вони всі знаходяться на захисті нашої держави.
Квіти до стели поклали військові, поліцейські та священнослужителі. Загалом на алеї пам'яті зібралися близько сотні людей. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.